День добрий. Сьогодні поступає в продаж Passat B сім Alltrack. Це повний привід, дві тисячі дванадцятий рік, два ключі. Автомобіль має Webasto на класній дуже комплектації. І саме основне, не спіши до салону. Дивіться, це хазяйська машинка. От я просто обожнюю такі машини. Дивіться, людини, коли купила, коли що мінялося, на якому пробізі, скільки грошей людина вклала. Одним словом, повністю вся історія є. По комплектації маємо шкіряний салон, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, автомат, підігрів сидінь, мультимедіа, як я вже говорив, Webasto. Мій телефон. Е, просторий задній ряд. І дивіться, фішечка. дванадцятий рік, Passat, має електропривід кришки багажника. Все в нас є, електрофаркоп, до речі, є. Одним словом, автомобіль обслужений, вартий уваги і поступає в продаж. Якщо він вас зацікавив, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BR auto.